Привіт! З вами я, Світлана, і рада вас бачити на своєму каналі Рукоділля і не тільки. Попередній тиждень у мене був зовсім не вишивальний, так як я трошки хворіла, не могла вишивати, потім були зелені свята Тройця, теж я в свята не вишиваю. Далі я поїхала до доні в Чернігів на 2 дні. І тому в мене вийшло, що я 7 днів не вишивала. І тому вирішила зняти відео про мої вишиті, але не оформлені картини. Їх у мене назбиралося за певний період, хоча загалом я оформляла зразу, відшила і оформила картину. А останнім часом зараз взагалі війна, то не до оформлення. І якось так вийшло, що певна кількість робіт у мене назбиралася. Я подивилася по своїм записам, я веду записи, коли розпочала, коли закінчила, коли, який місяць, скільки хрестиків відшила, все це я фіксую. І тому я в хронологічному порядку розклала свої роботи. І в хронологічному порядку я буду і показувати. Перша робота перед вами – це Лукас Троянди. І якраз про цю роботу знаю, що записувала, знаю, в яких зошитах записувала. Ну, я так поскладала свої вишивальні схеми, зошити, що я тепер, коротше, я сьогодні цілий ранок шукала, і того зошита я не знайшла. Але по пам'яті деякі такі в мене моменти все ж таки пам'ятаються, і я розкажу трошки про цю роботу, хоча буде трошки неповна інформація. Тут у цій роботі 27 тисяч 15 хрестиків. Вишивалася вона на тканині Цвайгарт 18-го каунту. Кількість кольорів я не пам'ятаю, але це нитки Анкор. Хоча цей набір є як на канві, так і на рівномірці. Ну, як то я раніше цієї інформації не знала, а коли я купувала цей набір, я його купувала на виставці Handmade Expo в 19-му році, а можливо навіть у 20... Ні, в 19-му році осінню, восени.
І в 20-му році я її почала вишивати. Вишивала я приблизно, ну так по пам'яті, я так щось завжди думала, що я всі ці речі добре пам'ятатиму, але все ж таки скільки років пройшло, і трошки інформація стерлася з пам'яті. Ну, мені здається, що я вишивала десь приблизно 34 дні цю картину. І закінчила я її 20 жовтня 2020 року. Чому вона не оформлена? На той час я роботи свої ще всі оформляла. Чому ця робота не оформлена? Бо вона сподобалась моїй доні. І вона каже: мамо, я хочу сама вибрати для неї рамку і хочу сама її оформити. От. Але, ну, вона хоче під певний інтер'єр, і, ну, це не наразі, не на часі. І тому ця робота у нас залишилась не оформлена до сих пір. І до сих пір вона не на часі для оформлення. І це ще не скоро буде. Тому отака от робота для моєї доні. Буде чекати вона ще свого моменту. Так, йдемо далі. Далі друга моя робота, велика робота. Це теж <clears throat> фірма Лукас, називається «Різдвяний інтер'єр». Це дуже велика робота, це дуже красива робота. Вишивала я її 174 дні. Ну, це вважається 174 дні, це навіть коли я вишивала і 30 хрестиків, але я вважала це вже вишивальним днем. І тому 174 вишивальних дні, і тут близько 82 тисяч хрестиків. Теж вона вишивалася на 18-му каунті. Щас гляну. Так, 18-й каунт. Аїда Цвайгарт. Ниточки тут Анкор. 56 кольорів, навіть ось у мене є інформація. І складність роботи була 4 з 5. Робота вишивалася дуже цікаво. Робота дуже гарна, неймовірно гарна. І Що можу сказати, теж не оформлена. І закінчила її, щас я навіть скажу, у мене записано, почала її вишивати 23 січня 2021 року. І фінішувала я з нею 20 жовтня 2021 року. От така чудова картина. Що хочу сказати, тут в цій роботі йде кругом хрестик, а бекстіч у нас тільки йде отакі от лучики від іграшок. І це була блискуча така, ну, видно, блищить, видно, що блищить на ялинці. І це цією ниточкою я дошивала свої іграшки. Тут трошки залишку в мене було, і дошивала я іграшки від Letistitch. Як знахідка мені підійшли ці залишки. І ось, ну, на каміні. Ну, мені це дуже чудова робота. Дуже вона мені... Ой, трошки пошатаю. Оп. Кіт, собака, вогонь горить, сніг за вікном. Ну, справжній різдвяний інтер'єр. Дуже мені подобається. Така прекрасна робота. Йдемо далі. Слідуюча робота, це третя по щоту. З AliExpress. Це в мене набір. Я його назвала просто «Природа». Вишивала я цю роботу 34 вишивальних дні. Всього тут 27 810 хрестиків. Вишивала я по паперовій схемі, і тому всі хрестики я считала, ну, рахувала вручну, так би мовити. Стартувала я 6 грудня 2021 року, а фініш у мене стався 28 лютого 2022 року. Я розказувала в одному з попередніх відео про цю роботу, як я її відшивала, коли в нас тут, не хочу лишній раз згадувати, тому що це дуже болісно для всіх нас. Ми і зараз переживаємо дуже важкі часи. Ще в нас біда сталася, Каховську ГЕС підірвали, ті нелюди, ну що ж, їх людьми просто назвати не можна. Ну, я ж кажу, що ця робота в мене перший воєнний фініш. І правда, я коли на неї дивлюся, то от згадую цей момент, коли як я її дошивала, оцей період. Хоча я так подивилася по своїх записах, це буквально я її фінішувала з цією роботою 28 лютого 2022 року. Буквально я 4 дні тільки її вишивала, але я її вишивала ну, досить таки добре просунула за цей період, за ці 4 дні. І от такі в мене асоціації з цією роботою. Але робота прекрасна. Вишивалась вона на 14-му аккаунті Аїди. Ну, що розповідати? Природа є природа. Ідемо далі. Слідуюча робота у мене <laughs> така от іграшка. Я поки сьогодні робила записи, я думала, ну включать мені цю роботу в картини. Я ж тут знімаю про картини, а це буде іграшка. Чи не включать, уже включить до іграшок, тому що за цей весь період у мене ж не тільки картини були, а було багато іграшок. І я думала, думала і вирішила показати в картинах. Чому? Тому що тут, в цій роботі, майже 8 тисяч хрестиків. І тому, ну, як для іграшки, ну, це забагато хрестиків. 8 тисяч хрестиків — це реально можна вишити якусь картину. І тому я вже вирішила цю роботу показати в картинах. І так, це від Рінказі три бички. Це по знакам не зодіака, а по рокам. Людина випускає ці всякі іграшки там в рік собаки, в рік кролика, в рік тигра, в рік бика. О, це першу іграшку я вишила таку, вишивала її 13 днів, і якщо сказати точно, то тут 7798,5 хрестиків. Це тут рахується і бек, і хрестик, напівхрестика тут нема. Тут є четверть хрестика в очах бичків. Ну, я спробую трошки збільшити. Ой, оп. Отак от. Ага, можна ще більше збільшити. Ну, ось в очах видно хрестики, четверть хрестика. Пташечки. Ну, іграшка мені подобається. Так, але вона в мене не оформлена до сих пір, і я вам ще скажу, коли я її почала. А, 13 днів я вишивала, не знаю, сказала чи ні. Стартувала я 28 березня 22 року з цією іграшкою і фінішувала 18 квітня 22 року.
У мене дуже багато таких схем, оцих різних іграшок, оцих шарів. Але я настільки боюся їх оформляти, ну і боюся тепер розпочинати далі, чи в мене вийде її оформити, чи ні, не знаю. Але вже ж буду чекати, поки оформлю цю, тоді буду починати інші. І хочеться, і трошки страшно, але треба братися і робити діло далі. Доводить все до ума. Так, ідемо далі. Це п'ята моя робота вишивальна. Це чарівна мить на рідному березі. Вишивала цю роботу 30 днів. Всього тут 15 834 хрестики. Бек я не рахувала, тут тільки півхрест і хрест. Це те, що пораховано в цій роботі. Стартувала я цю роботу 14 квітня 2022 року і фінішувала 28 травня 2022 року. Робота чудова, є місця, які не зашивалися. Цю роботу я вишивала на бажання і надіюсь, що воно таки скоро здійсниться, моє бажання. На 14-му каунті Аїда, 14-го каунту, покажу поближче ось ці моменти, які не зашиті, білі участки, які не зашиті. Робота цікава. І, до речі, хочу сказати, що вона в дійсності набагато гарніша, аніж на прев'ю. Шоста моя робота – це був набір з AliExpress Іриси. Стартувала я з цією роботою 21 червня 2022 року і фінішувала 30 листопада 2022 року. Про цю роботу я розказувала в одному з попередніх відео, але трошечки я там перепутала інформацію. Коли я записувала собі у записник хрестики, кількість хрестиків порахована, я перепутала місцями з іншою роботою. Я в той тиждень вишивала ще одну роботу, і просто я перепутала пораховані цифри. І тому трошечки змінюю інформацію, кажу вже правдиву інформацію. Вишивала я 52 дні. В попередньому відео я сказала, що 51 день. Ну, так як я перепутала ж з іншим процесом і не туди вписала, то виправляюся. 20, ой, 52 вишивальних дні вишивала, і всього в цій роботі 31 287 хрестиків. Вишивалася на 14 каунті Аїда. Робота мені дуже подобається. Бекстічу тут нема взагалі, тут йде тільки хрестик. Робота велика. Тут у мене трошки була паніка, що в мене не вистачить одного кольору нитки, але практично впритик-впритик мені вистачило. Хух, і слава Богу. От, але робота дуже мені подобається, цікава. І я хочу сказати, що от дехто не любить AliExpress, тому що вважають, що це, ну, китайський набор, то якийсь він не такий. О, давно Буся не приходить. Буся, ну Буся. Ну що? Бусь. Нічого, що я зайнята. Бусяш, іди. Іди, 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 іди. Спала в спальні на вікні, а це проснулась. Прибігла провірити, що я тут роблю. Мені особисто китайські набори з AliExpress подобаються. Дуже подобаються і комфортно мені їх вишивати. І, ну, в мене претензій практично нема. Одне тільки що дві роботи я вишила, і в одній роботі мені взагалі однієї нитки не хватило, хоча решти ниток вистачило з головою, і можна ще на один відшив хватить, але однієї ниточки не хватило. І тут у мене був трошки страх про те, що мені не вистачить ниточки. Але все добре, вистачило. Ідемо далі. І остання моя вишита картина. Її вже теж бачили, було окреме відео про цю роботу. Це Семплер Україна. Це української нашої дизайнерки, безкоштовна схема. Розпочала я її 6 липня 2022 року і фінішувала 11 травня 2023 року. Вишивала цю роботу 30 днів, і всього тут 11 649 хрестиків. Це тут трошечки є бекстічу із переводом, ну, бекстіча теж в хрестики. Разом виходить 11 649 хрестиків. Вишивалася на Льоні Belfast 32 каунту ниточками DMC. Чудова робота. І цю роботу, як я вказала в попередньому відео, мені дуже хочеться оформити. Ну, не чекати навіть перемоги, хочу оформити її зараз. Ну, при першій можливості я це зроблю. Дуже гарна робота. Цікава робота. Не перестаю нею любуватися, дуже вона мені подобається. Так, на цьому мої роботи вишиті і не оформлені, завершені. Їх у мене небагацько, не так, як у дівчат у рулонах дуже багато. Але я й так уже нервуюся, що в мене, ну, у нас назбиралося, і треба вже їх як-то оформляти, але нічого, почекаємо ще трохи і на все свій час. Хоча я ніколи не думала, що в мене буде як рулон неоформлених робіт. От ніколи я цього не думала і ніколи я цього не планувала. Ну, таке якесь у мене невеличке відео вийшло. Вчора я вже розпочала вишивати вишиванку. Вчора перший день, що після моїх канікул, так би мовити, семидневних. Буду вишивати ще й сьогодні вишиванку, і таки мені дуже хочеться якнайшвидше дошити перід. Якщо я його вишию, хоча там ще чималенько роботи, то мені здається, що вже манжети в мене мають піти швидшенько. Дуже хочу вже фінішувати з вишиванкою. На цьому все. Дякую за увагу. До нових зустрічей. До побачення. Бережімо себе.